У золотій залі Українського фонду культури лунають вальси Штрауса. Саме вони свого часу надихнули відому українську художницю Наталію Лук'яньонок на створення циклу картин «Весняна соната». Ці квіти малювалися засніженої зими, коли душа прагнула весни і тепла, каже художниця. На думку відвідувачів, ці полотна можна вважати перлиною творчості авторки.
Досить витончені, напис, витончено написано картини, цебто широка гама е, кольорів і передачі натури, що, на мою думку, далеко не під силу багатьом художникам.
Наталія Лук'яньонок народилася на Полтавщині. Мабуть, цей мальовничий край і заклав у її душу любов до живописних українських куточків, які лягли на полотно і складають основу творчого доробку.
Працюю в різних жанрах, не можу зупинитися на якомусь одному. Я люблю життя, люблю творити руками, люблю відтворювати цю красу світу.
Пані Наталя малює зі шкільних літ. Тоді потяг до образотворчого мистецтва підтримали батьки. І, мабуть, вчасно, адже коли настав час обирати справу життя, без вагань пішла стежкою, яку вималював пензель.
Зараз витримувалась виставка в такому стилі, де будуть рівномірні відтворення природи. Я хочу дати зрозуміти, що людина, яка бачить тонкощі світу, вона в цьому житті має дорогу більш світлішу, довшу, ніж людина, яка йде повз цих гарних створінь природи.
Віктор Гаман – відомий український письменник. Він є шанувальником творчості Наталії Лук'яньонок вже понад десять років. Та ось побувати на персональній виставці художниці, побачити надбання за останні роки вдалося лише зараз.
Я давно вже чекав, думаю, що, чого ж це Наталя не виставляється. І от коли вона подзвонила сьогодні мені на квартиру і запросила на цю виставку, ну я просто як на крилах полетів. Знаєте, мистецтво – це вічність, це краса, це молодість. Воно завжди кличе до хорошого, до високого. І кличе жити і творити.
Наталія Лук'яньонок – член Національної спілки художників України. У її мистецькому арсеналі є пейзажі, портрети. Вдається пані Наталі і графіка, і складна техніка офортів. Творчість авторки відзначено грамотою Верховної Ради України та пошанована Українським фондом культури, з яким її поєднують давні творчі стосунки.
Її твори е, Професійно виконані, в кольоровій гамі насичені, і в той же час вона знайшла свій, свою манеру виконання, і е, тому вони такі свіжі, як будто ось тільки що виконані.
Для прихильників реалістичного мистецтва виставка творів Наталії Лук'яньонок стане духовним харчем, якого іноді так не вистачає втомленій сірою буденністю душі. Олександр Морщевка, Володимир Палешко, парламентський телеканал «Рада».